Парує, шкварчить, готується, пакується, складається і їде на фронт. Це пакунки від бункеру С, які везуть бійцям на позиції, аби мали, окрім ЗСУшної, ще й домашню їжу. А ще у таких пачках повезуть і листи із словами подяк від тернополян. Їх містяни писали в день «Дякую», взявши участь в акції, яку організував наш телеканал. У центрі Тернополя всі охочі могли висловити подяку найріднішим. Та найбільше звернень написали бійцям ЗСУ, знайомим і незнайомцям. Тож ми пообіцяли собі, ці листи повинні бути в адресатів, захисників України. Виконуємо. Приїхали в бункер С, аби допомогти пакувати і листи передати. Тут робота кипить. Готують каші, ліниві голубці, квасолю з м'ясом, закрутки та вареники. Для цього пані Анна приходить в бункер С з самого ранку і старанно виконує свою роботу.
Замішую тісто. Приходжу раненько, насіваю собі муки, там вже мужчина мені приносить воду. Все є сіль, яєчка, і я приготовляю тісто для дівчат, котрі приходять і роблять вареники.
Жінок тут працює чимало. Дехто волонтерить ще з 2014 року. Кажуть, в день самих тільки вареників виготовляють понад 25 п'ятилітрових відер. І у кожного тут своя мотивація.
Хочу, щоб військові не були голодні, щоб вони мали там щось їсти. Щоб, бачите, ми робимо варенички з картошкою, з капустою. Ну, хтось, дякувати Богу, що хтось приніс картошку. А ми вже так з всіма общими силами організовано робимо ці вареники з душою, хорошим настроєм.
До ліпки вареників долучилась і пані Наталя. Жінка 9 місяців провела в окупації в Херсоні, а коли приїхала в Тернопіль, то вирішила одразу долучитись до допомоги. Каже, тепер це її віддушина.
Я маю втіху, потіху, тому що моя робота і то, що десь хлопці, десь мій син, так сказати, названий, з'їсть і порадіє тому, що у нього є щось, домашній смаколик є у нього зараз на столі.
Потім вареники відварюють, заливають шкварками і розкладають у відерка. А тим часом волонтерки готують ще й інші харчі.
Каші з гречки, з рису, з м'яском. От я зараз тушу якраз моркву, цибульку стушила, м'яско потім потушимо і все то до кашів. І десь кожен тиждень по 3 рази на тиждень робимо каші до 80 банок півлітрових. Також робимо згущене молоко, теж так до 80 банок.
Потім усе це складають у пачки, додають листівки, малюнки та побажання для захисників. І волонтери відвозять посилки безпосередньо до бійців.
Складаємо сушку, бо вони теж люблять її носити в кишеньку, щоб було чути родинне тепло. Складаємо шкарпетки, які дівчата от нав'язали. Різні школи Тернополя дають такі от побажання нашим військовим. Ми теж туди вкладаємо. Тут і віршики є, і малюнки. Дають обереги, дівчата приносять з церков. От зараз привезла Ірина з Херсона оберіг. Дають такі плетені На ручку цей, шнурочки такі плетені теж так само, щоб вони відчували, що ми за них весь час думаємо і хочемо, щоб вони швидше повернулися з перемогою.
У такі пакунки поставлять ваші листи з подяками за кожний прожитий день у незалежній Україні, за можливість спокійно навчатись та працювати. Такі коробки вже сьогодні поїдуть на фронт. Листи вдячності додаємо і ми, щоб кожний захисник відчув підтримку та побачив, тернополяни дякують за захист. Нехай ці посилки доїдуть щасливо. Віримо, що наші захисники та захисниці повернуться якнайшвидше додому. І вже тут ми продовжимо їм дякувати.